Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами. Ой, як же ж то його зробити, щоб лучше видно було. О, ось так нахилив. І ми з вами дивимося насіння. Казали показати, що я, що я накупляла з насіння. Я тоді на стрімі так вам показувала. Зараз передивимося, що ще в мене з насіння є. Так, це я купила метіолу. Ось. Це, що я на базарі яке насіння купляла. Купила редиску Рудольф і редиска вісімнадцять карат. От. Так що ось таку. Дві таких редиски купила. Капусту покупляла. Ну, ще, мабуть, якщо весною ще поїду, то я ще, може, докуплю трошки. Камінна голова купила. Е, так, камінної голови я вроді дві брала. А ну, пізньостигла. Ага, от, камінна голова і камінна голова. Три маю. Ось таких три камінні голові маю. І ще одна капуста Полар. Полар Олімп. Ось таку капусту купила. Це я в буряках сію, щоб на осінь мені була капуста. Я її, хіба як загусто попаде, то я її тоді пересів, ну, пересаджую. Беру, вириваю, де загусто, і посаджу там, де мені треба. Так, без серцевини ось таку моркву купила. Не знаю, ще такої не сіяла. Так, тут пише сорт середньопізній з вегетаційним періодом від сходів до технічної стиглості сто десять — сто двадцять днів. Ось, ото така. Такої ще не сіяла. Ну, казали, добре, попробую. Так, купила буряки два. Буряк бордо, такий і такий. Така і така упаковка. От. І буряк кедрі. Ось, таких дві. Так, огірки я покупляла. Ну, цін я не помню. То як буде от відео, то, мабуть, нині буде на каналі Я і мої кози. А може завтра, ні, завтра, бо я нині переклада там викину, завтра. То там буде ціни вже з насінням, тоді подивиться, скільки яке насіння стоїть. Огірок Тітус еф один, Крак еф один, А нуль і Аладдін. А нуль і Аладдін, я знаю, що це хороші огірки, а тих я вроді ще таких не сіяла. Ось, купляла я цибулю, щоб був сіяти на ту, як її, Скажіть мені, я вам скажу. На саджанку, щоб була. Ось така. Цибуля в мене вольська, цибуля ріпчаста червона Ред Барон і цибуля Халцедон і вольська. Дві вольських і халцедон. Ну і гороху я набрала багато гороху, бо в мене гороху їдять багато. Люблять і свіжий з'їсти. Ось так, горох який є овочевий, овочеве диво, альфа, шеститижневий, ван, вандо, вандо, і вандо, і вандо. О. І, о, ще одна цибуля є в мене. Штут, Штутгартен Різен. Ще така цибуля. І ще один купила салат. Ось такий, щоб головкою був. Оце таке я насіння покупляла. Ще мені треба купити кормову буряка, бо ще не було. Ось, хочу центауер і хочу ще протруювача купити. Мені то дали протруювача одного, але, але це протруювач, щоб довгоносик не їв, казали. Ну, я не знаю, я ним не протруювала, ну, не знаю, попробувати можна. Ось, він в мене в торбинці лежить. Так, а що тут ще з мого насіння є? Я не знаю, якщо чесно, що тут в мене ще пооставалося. Так, то я ще маю королева осені. Буря та морква. Ну, тут написано московська, ну я, московська зимня є написано, але це торба вже стара, а це в мене королева осені морква. Я маю, треба попробувати наростити. Так. То патісони, я патісонів не сію. То гарбузи насіння, що в мене є. А що тут в мене в торбі? То я не знаю. А, це що в мене є трошки буряка осталося минулорічного насіння. Треба теж попробувати проростити. І буду знати, чи він сходить. Якщо сходить, то ще трошки докуплю. Та й усьо. Треба передивитися все насіння, бо, якщо чесно, я вже не повню. А от резинка. Хватить вже там моє палити, Іванку. Ось. Не повню вже, яке є, яке пооставалося, яке не пооставалося. А тут що в мене? Хто знає, скажіть. О, кабачки ще в мене є, бачите, насіння. У баноці. Ось так. Тут ще в мене квасоля руда є.
О. Фурада. Тут ще в мене трошки є протруювача. Навіть. Так, а що тут в мене, то я не знаю, чесно не знаю. А, кабачки. Кабачки, і тут соняшник. І соняшник насіння. Ось. Такі в мене торбинки. Моркву я більше купляти не буду, хіба та сходити не буде. Це ще в мене є насіння від Люди Дідовець помідорів. Ну, не знаю, подивлюся. До речі, кому треба насіння гарних помідорів, до, звер... ну, пишіть, що вам треба, я вам дам номер телефону Люди Дідовець. І вона вам вишле. Ви до неї подзвоните чи напишете Viber, і вона вам вишле. У мене ще є насіння, але я помідорів, мабуть, сіяти не буду на розсаду, бо вони мене не люблять, я їх не люблю. Буде чоловік вдома, зробить мені теплицю, то тоді ми будемо сіяти. Ага, це тут суниці в нас є, так резинки треба дістати. Суниці, які можна посіяти. Ой, а що то таке? Мальва махрова насіння маю, що ви думаєте? Точно. Треба буде посіяти весною. Це тут квітки. От. Так, що тут я не знаю, чесно не знаю. Це у мене квасоля. Різна кольорова. Ну, я кольорової квасолі не люблю. Що тут? Чесно не знаю, що тут є у мене. Тут все, що хоч є. Тут вже нема нічого. Ну, може і пакетики бути пусті, а може і не пусті. Тут насіння якогось кавуна показують. Ну, зараз глянемо. Ой, открийся, сім-сім открийся. Чи як там в тому мультику казали, щоб та гора відкрилася. І право гарбу, каба, ті кавуни. Кавуни маю. Бачите, ще маю насіння. Треба попробувати понарощувати все. Є того насіння ще в мене. Так, це пусті пакетики. Сніговий килим. О, я ще навіть не сіяла. Де то в мене квітки? Отут квітки. Ще маю огірків стільки насіння. Засухостойчивий. О, теж треба наростити, попробувати. Так, то кабачки мої. Куди висипатися кабачки стояти? Не розсипатися. Так.
Суміш, ротики. Квіточки такі ще маю, бачите, теж сюди треба взяти. А то що? Йой. Горох написано, ну що то таке, поняття не маю, людочки. Це, навірно, Наталя мені давала вінничиня. Так, це теж пустий. Чорнобривці низькорослі. Довгі, дуже оранжеві. О, гарбузики ще маю, теж сюди їх треба взяти. Так, це сюди не положу. А що тут? То я й не знаю. Насіння салату, що я натеребила. От. В торбі з-під капусти брюссельської. А насіння салату ще стільки маю. Так, це пусті торбинки, тут нема нічого. Так, кабачки ми сюди візьмемо. Так, це торба пуста. Кавуна сюди візьмемо. Так, це теж сюди. Ага, це змастка садова. Ось. Добриво для винограду і розів, і для всього. Ні, це не для розів. Для розів десь є інакший в мене. Зараз подивлюсь. Це добриво для винограду. Добре підживляти. Ось таке я даю. Ним і можна і побризкати, і можна під основне внесення восени навесні, підживлення весь вегетаційний період. От. Оця торби, та от коробчинка на чотириста п'ятдесят літрів води. Ось так то. Так. То ще залізний купорос в мене остався, що я бризкала. Так, це у нас кореневіни є, бачите, треба натяти розів заново і подивитися. Ой-ой-ой, попробувати вкорінити ще раз. Ну, то що то таке? Світла нема, не бачу, люди, нічого. А воно не підписане. Що ж я знаю, що то таке? Доці посвітину.
Хіба це не цю? Не насіння якогось цвіточка чи льон?
То, навірно, лен насіння. А тут що в мене є? Так, в тій торбі то в мене все гарбузи. Там нема, то все гарбузове насіння. О. А тут все в мене ще одна торба для винограду. Ось тут ще є бордовська смесь для обробки.
От. Тут для картоплі, для обробки є у мене помідорів. Так. Топаз є у мене для смородини. Що тут тільки нема. Стробітек для дерев. Що є? Садовий вар. Коротше кажучи, все, що хоче. Бордо, смесь бордовська. І то що тут таке? Волшебна грядка, ґрунт мікроелементами, гумат. Це підживка. Чистий сад, подвійний удар. І ще один чистий сад. Так, борна кислота у мене є. Димексид. Якийсь, не знаю, якісь самі кристали, що тут таке? Хто знає, що тут таке димексид? Від чого воно? Так, ну, я тут не прочитаю нічого, бо такі дрібні букви, що я не знаю. І то, мабуть, що все. О, от. Фундазол для розів. Але там та коробчинка, зараз я піду подивлюся, там десь в мене була коробчинка для роз підживка. Ось, то я принесу, покажу. Так, ось таке добриво для троянд. Чистий лист. Його можна і бризкати рози, і можна його, те, як сказати, під корінець. Ось таке воно розове. Ось такий ковпачок тут є мірний. Це я восени куп... те, брала, під рози підсипала. Ось таке діло. Тут теж пише на чотириста п'ятдесят літрів води. Або можна кругом рози посипати і підживити таким чином рози. Так. Що тут ще в мене є? Ой. Так, тут в мене насіння, зараз не знаю, що тут я зараз гляну. То квітки ті, що я казала, так. То, що в мене є помідори еф один, оці можна буде попробувати посіяти. еф один. Так, перець солодкий ще є у мене. Кореневін. Чечевицю ще маю навіть. Насіння.
О, ще маю одні огірки в мене осталися. Владко еф один. А тут що я, то я не знаю, щось не пам'ятаю. Не дивилася в ту торбу. Що тут в мене є в тій торбі? А, ні, то я дивилася, тут суниці. Ну, а тут ще в мене є насіння картоплі. Колись я хотіла попробувати з насіння виростити картоплю. Сходи прекрасно, але це така заморочлива робота, що ну його в баню, це не моє. Ось такі діла.